Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам ось такий чудовий візерунок. В'яжеться доволі нескладно і виглядає дуже красиво. Цей візерунок підійде для светрів, джемперів, пуловерів, шапок, чому б ні. А ще цей візерунок чудово підійде для шкарпеток. Дуже красивий візерунок. Рапорт візерунку складається вісім петель і дванадцять рядів, плюс дві кромкові петлі. Тут я вставлю схему, якщо хтось розуміє, будь ласка, заскріньте собі і в'яжіть в задоволення. Давайте ж подивимось, як його в'язати. На спиці я набрала один рапорт, перший ряд нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири виворітніх, чотири лицевих, кромкова петля, виворітня. Другий рядок візерунку. Першу петлю знімаємо, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, чотири лицевих, кромкова петля, виворітня. Третій рядок візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири виворітніх, чотири лицевих, кромкова петля, виворітня. Так. П'ятий рядок візерунку. Першу петлю знімаємо, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, чотири лицевих, кромкова петля, виворітня. П'ятий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири виворітніх, чотири лицевих, кромкова петля, виворітня.
Шостий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, чотири лицевих, кромкова петля виворітня. Ось ми пров'язали пів рапорта нашого візерунку. Далі ми будемо в'язати в шахматному порядку. Ми просто поміняємо їх місцями. Ось ця частинка ми будемо в'язати на цій стороні, а лицеві петлі будемо в'язати над оцім, над оціми петельками. Тож сьомий рядок нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири лицевих, чотири виворітніх, кромкова петля виворітня. Восьмий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири лицевих, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, кромкова петля виворітня. Дев'ятий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири лицевих, чотири виворітніх, кромкова петля виворітня. Десятий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири лицевих, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня і кромкова петля виворітня. Одинадцятий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири лицевих, чотири виворітніх, кромкова петля виворітня. Дванадцятий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, чотири лицевих, Одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня і кромкова петля виворітня. Ось ми пров'язали рапорт візерунку. І так, чередуючи з першого по дванадцятий ряд, у вас вийде ось такий візерунок. Сподіваюся, що вам сподобалося і все було зрозуміло. Будь ласка, користуйтеся. Не забувайте ставити вподобайки. Всім гарного дня і до зустрічі!